Он міскантус, подивіться, як жито стоїть. От, і багато його от, оцих, я все забуваю, як воно називається, хоча десь тикнула, як називається, але то не важно, ви всі знаєте, я, що воно. Але подивіться, насіялось дуже його багато. Ось он там. Думаю, ну сійся, золотенький, сійся, я тебе посажу туди кругом, понасаджую. Хай краще буде сонячно у мене у дворі від таких квітів, щоб вони росли, ніж... О, вітерець. І капельки з дерева попадали. Подивіться на цю красу. І ще хочу спитати, шановні, якщо вам не важко, відпо- дайте відповідь. Оце колись в Україні отаке, отака рослинка е, була після покосів жита, пшениці на полі. Але вона була така низенька, низькоросла, ну буквально тридцять, тридцять сантиметрів. Я забулася, як їх, її називали, отака сама. От, а тут у мене я виписала у, по-моєму, чи в Олени Давиденко, чи ще сестра виписувала, ділилася насінням. Ну, шановні, метр двадцять висотою. Бачите, я навіть взяла підпорку від помідорів, тому що він падає. Як воно називається, і чи це родичі, чи це подібні просто. Ну, мені дуже подобається, але якби було ото, ото низеньке, ото було би ще краще, бо тут підпорка, і я бачу, що вже трошки насіялось. Е, я вважаю, що оце, бачите, у мене один кущик тут росте, але бачу, що оце, оце, мабуть, уже насіялось. Прочитала, що сіється. Ну, хай сіється, але я його, бачите, у нас є он туди до виходу, є дорога. Бачите, з одної сторони я городець собі зробила. Подивіться, яка це, ну, ну хіба не гарно? Гортензія, синьоголовник, чи це не синьоголовник, я забула, як називається. І ось, все забуваю як. Але то нічого. Це, як кажуть, мені не робить життя поганим. Таке буває.